Сьогодні ми зібралися тут, щоб зробити наступний крок в пам'ятку, в пам'ятках нашої культурної спадщини, нашої Гніздичівської територіальної громади. Надіюся, що з допомогою пані Олі Бондар, яка курує то в районі, з допомогою видавництва «Наша спадщина» ми будемо мати таку саму, такий самий альманах, та, таку саму підбірку, і де буде розміщена вся е, інформація про нашу культурну спадщину на території громади. Тут у нас є е, представники е, центру бібліотеки, та, бібліотеки інформаційного центру, е, зі всіх, всі представники. Та. Е, в нас є Степан Іванович, е, наш директор музею, у нас є староста села Руда, у нас є пані Оля Бондар, ми всі знаємо, то не цей. У нас є представники е, туристично-інформаційного центру зі Стрия. І е, ви, може, нам розкажете про себе, представитеся більше, бо ми тут якби вже всі, всі ми тут між собою знайомі дуже тісно, бо ми співпрацюємо, а ви представтеся, ну і ми знаємо, чого тут ми, а ви нам скажете, в чому ви нам можете допомогти.
Ви представтеся, так. Знають, ви, пане Андрію, представтеся.
Про культурну спадщину, а й про себе так само в культурній спадщині. От. Я є головний редактор журналу «Наша спадщина» на сьогоднішній день. Андрій Левик мене звати. Працюю я в Інституті української археографії і джерелознавства Академії наук України. Перед тим працював у сфері охорони культурної спадщини міста Львова, був начальником управління охорони історичного середовища міста Львова, потім Львівської області, багато чого іншого. І то так коротко, що торкається культурної спадщини тільки. От, але дуже давно в нас виникла м, ідея робити журнал, бо, ну, скажу як давно, десять років тому назад. Перший номер вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. І пов'язано було з тим, що фактично в Україні не було такого видання, яке було пов'язане з культурною спадщиною, крім журналу «Пам'ятки України». І то він на той час почав виходити дуже рідко, там один-два рази на рік і з дуже малим об'ємом матеріалів, тобто по дві-три статті і так далі. Ми так, я зібрав там своїх колег, таких, ну ви багатьох знаєте, звичайно, там, скажімо, Іван Сварник, який, знаєте, всі бібліотекарі його знають, та? Там Андрій Гречило, який робить герби для всієї України і, і напевне, може, і для вас зробив. От. І там Микола Бевз, професор такий, там Микола Гайда, письменниця Надя Мориквас, знову ж ще один музейник Ігор Тимець і, і, і інші, скажімо так, всіх не буду перераховувати.
От. І ми так почали радитися, що треба щось робити, тому що ніде не висвітлюється. Знаєте, бо є в нас дуже багато археологів, істориків, які працюють у Львові, в інститутах, таких як я там, чи в інших інститутах, в університеті і так далі. Але це все лягає потім десь на полицю, на якійсь кафедрі, і на тому все закінчується. Знаєте, і це е, ну, трохи замало. Ми вирішили, що треба це робити ширше. Е, на, трохи довго радилися, майже півроку, бо ми десь тако е, на, зібралися на е, кінець зими, початок весни, і всі давайте концепцію, давайте ще щось, ще щось, ми так або робимо, або не робимо, концепцію, концепцію. І ми таки спромоглися, і ми вже з третього кварталу, третій, четвертий квартал ми видали цей журнал. Перший журнал нам було так якби, ну, досить легко, по-перше, видавати, а по-друге, була дуже гарна тема. У дві тисячі тринадцятому році українські церкви увійшли до списку ЮНЕСКО. І це якраз, ну, одна, до речі, з тих церков, що вже, правда, теперішній номер дві тисячі двадцять третього року, але бачите, і іконостас тут їхній унікальний, і, сама, і сам храм. От, і ми тоді зробили журнал, фактично присвячений е, підготовці і внесенню українських церков до ЮНЕСКО. Потім ми так зорієнтувалися, що є зацікавлення у всіх районах. Тоді було двадцять районів. І ми почали робити такий акцент на райони, так би мовити. Тобто значна частина матеріалів була пов'язана з якимось певним районом, але райони все-таки район. Це велика територія, і не завжди можна було, скажімо, все, все дати тільки про цей район і знову ж не давати нічого іншого. Бо, скажімо, є речі, які пов'язані там з постатями, які займалися культурною спадщиною, з реставраторами відомими, з істориками, дослідниками. І ми фактично почали ще залучати такі матеріали. І ми фактично, фактично до завершення якраз адміністративної реформи видали практично всі журнали, які мали акцент на якісь з двадцяти районів. А далі ми вже тепер, бачите, перемкнулися легенько на, і з допомогою пані Олі в першу чергу, Олі Федорівни, про, якраз на, на О Т Г. Бо це була наша давніша мрія, вже ми хотіли, бо все-таки у нас О Т Г так само є багато, понад сімдесят, є, є з чим працювати в області. Хоча хочу сказати, матеріали у нас не тільки про є Львівської області, у нас є і Київської області, і Волинської області, і Рівненської області, і, і, і Франківської області, і Тернопільської області. Тобто ми стараємося матеріали різні давати, більше, що журнал фактично планувався, чесно кажучи, як загальноукраїнський. Але потім ми його реєстрували як регіональний, але з розповсюдженням у Львівській області. Зараз е, я бачу, що або треба збільшувати об'єм, а тут шістдесят сторінок, от, або, або е, я навіть не знаю, бо, скажімо, загальноукраїнське робити, коли ми маємо можливість наповнити от журнал е, навіть за допомогою інформації з одної О Т Г. От Ходорівський номер, який ви зараз маєте, до речі, дуже гарний номер, він виконаний, частина Номерів виконана в кольорі повністю, бо там були дуже гарні фотографії. Фотографії, наприклад, там по історії Ходорова, який Володимир Пшик дав. Були дуже гарні там ляльки-мотанки. Ну, як дати це? Ну, знаєте, воно є гарно і таке, воно є в чорно-білому, бо хто не бачив, то, то все нормально сприймається, і якість добра друку. От, але кольорове, воно є кольорове. Тобто зробили і, і такий варіант. І ми зараз фактично намагаємося якраз от прив'язуватися більше до тої місцевої історії, тому що ми про неї немовби всі знаємо, але вона ніде не висвітлена. Я таке скажу, що цей журнал, попри те, що він, він є, до речі, передплатним виданням, його можна переплатити, він є квартальним виданням, раз в квартал він виходить. От, і цей журнал розповсюджується в дванадцять найбільших наукових бібліотек України. Тобто він є в бібліотеках Верховної Ради, бібліотеки Вернадського, історичної бібліотеки, архітектурної бібліотеки Києва, комітет телебачення, радіомовлення і ще там якийсь, я не пам'ятаю вже, Тернопільський, це, Харківський, Харківська національна бібліотека наукова, Одеська національна бібліотека наукова і Львівські дві наукові імені Стефаника, і от і оця Львівська обласна наукова універсальна бібліотека, яка є на проспекті Шевченка, де Скорник є керівником і членом нашої колеги. Він, в принципі, часто зі мною їздить, але сьогодні він не мав як, у нього там було досить завантажений день. От. І, тобто, цей журнал побачить всій Україні. Тобто, і, на, на щастя, воно, він себе знайшов. І я би хотів, щоб цей номер, який би ми хотіли присвятити якраз тим населеним пунктам і взагалі історії Гніздичева і навколишніх сіл, щоб він був відображений, ну, хоча б так, як от в цьому журналі ви його подивитеся, як Оля Федорівна привезла по Ходорівщині. Хоча голова Ходорівський відразу пожалівся, що каже, трохи замало. От. А замало чому? Бо, знаєте, в нас є та,
Велика територія, багато інформації.
Там багато інформації.
та, та, багато інформації. Ні, але чому? Знаєте, бо в нас є, ми вже, ми вже за десять років, за, за десять років ми обросли вже деякими такими стабільними рубриками.
Наша інформації. Багато інформації.
Наприклад, там, е, е, наприклад, конференції, круглі столи, якісь рецензії на якісь видання. Е, ну, а бібліотеки багато видають. Потім, наприклад, в мене підписаний меморандум з заповідником Сільське городище про друкування в кожному номері. Меморандум з обласною педагогічною бібліотекою про те, що вони, вони дають кожен номер так само матеріали свої. Я не можу їх, ну, не дати. Є матеріали, які...
сімдесят відсотків можна наповнити, сімдесят відсотків наповнити.
Так, сім, я, я, я якраз до того веду. Десь сімдесят відсотків, я от вчора навіть переглядав ще і цей номер, до речі, і цей, і інші. То так виглядає, що, знаєте, навіть якщо порахувати те, що там, скажімо, треба завершити, бо є статті дають великі, І е, мені шкода, наприклад, е, ну, комусь відмовити, е, але ну, у нас журнал шістдесят сторінок, і у нас не три автори чи п'ять, а у нас буває п'ятнадцять авторів, сімнадцять. Знаєте, і це є дуже потужно. І, і по-друге, є з продовженням, бо є матеріали великі, і люди хочуть дати багато цікавого, є фотографії. І ми намагаємося максимально використати цей матеріал, і тоді є ще, ще з продовженням. Це з продовженням, ну, забирає до десяти сторінок. Тобто, фактично, якщо так, то десь виходить там шістдесят, там п'ятдесят залишається, чи там сорок вісім, чи сорок шість. Решта вже такий акцент, який ми робимо. Ну і я думаю, що це дуже добре, що є такий акцент, бо навіть цікаво подивитися, хто ще з чимось займається, чим живе. От я сьогодні навіть ще раз їхав і собі думаю, подивився той журнал, заїхав в автобусі, собі так полистав і думаю, що ж ми там завершували, що у нас буде наступному номері завершення. І я дивлюся матеріал про Соломію Крушельницьку. Завершення. Я, повірте мені, що я впевнений, що ніхто з вас його просто не читав, не бачив. Але це не тільки про будинок, де мешкала Соломія Крушельницька, це про неї, це про її родину, це про е, Людкевича, це про Старосольського, інших людей, які відомі є в нас, немов би, одні як композитори, інші там як юристи, адвокати і так далі, і такі інші борці за волю України, там і Шухевича згадується. Ну такого не знаю, а стаття просто колосальна. І я мусив дати, і навіть тішся, що в двох номерах, бо людина вже взяла один, то вже і другий візьме, щоб продовження прочитати. Бо один давати, ну деколи забагато, навіть справді було, наприклад, десять сторінок, і то вийде знову, я кажу, три людини по десять сторінок, і вже вийде три автори там, чи чотири плюс фотографії. Тому хочеться, щоб було наповнення. Тепер політика, така коротка політика щодо того, як наповнюємо. Звичайно, що ми до сих пір, як бачите, як я кажу, вже десятий рік видаємо журнал, і, слава Богу, в нас не було якогось там такого голоду, скажімо, інформаційного, тобто в нас портфель завжди є. Але коли ми робимо з акцентом на якусь певну, певний район чи певну тепер О Т Г, то все-таки хочеться мені завжди, щоб були матеріали від місцевих дослідників. Це може бути дослідження, от як в Ходорівщині було, дослідження там, наприклад, діяльності Союзу Українок від початку і до кінця. Шкільництво, наприклад, на Ходорівщині, дуже гарний матеріал. Перед тим було, до речі, шкільництво, наприклад, на Винниках і навколо. Прекрасний матеріал, був просто чудовий. І от, от такі матеріали, так мовити, які дають можливість відчути, що в нас своя історія є тут місцева, яка є е, такого ж самого рівня, як інша. Єдине, звичайно, що ми вимагаємо, щоб це були журнали, щоб були статті або наукового характеру, якщо науковці, а якщо так, то науково-популярного, для того, щоб був певний рівень. Знаєте, бо, як я вже сказав, куди ті журнали потрапляють, то відповідно і відповідний рівень має бути тої ж бібліотеки, в якій вона є, тої ж самої наукової бібліотеки і так далі. Тому фактично сьогодні, я думаю, ми зібралися для того, щоб подумати, що у вас є, які матеріали, які би ви могли подати самостійно, так скажемо, так?
Угу.
От про, про е, свою діяльність в сфері охорони культурної спадщини. Це може бути ваші навіть такі, ну так, грубо кажучи, такі рефлексії, як ви бачите охорону культурної спадщини в себе в О Т Г. Що у вас болить, що таке. Тобто така стаття би мала бути чому? Тому що це показало би ну, і вашу роботу, і ваше бажання до роботи, і що, чим ви займаєтеся, що ви хочете робити. Чи у вас є, наприклад, там програма, можливо, своя там збереження культурної спадщини, а це було б дуже добре, якби така була. От, чи якісь інші речі, то, то що ви робите. Крім того, звичайно, перелік пам'яток ви вже мали би собі сформувати, знаєте, бо треба вже забувати той момент, коли часто там я колись коли займався тим, що я казав перед тим, я приїжджаю і кажу, а ми не знаємо, що у нас є пам'ятки. А чому ви не знаєте? Це матеріал доступний, його ж поширюють постійно, його можна взяти в департамент архітектури розвитку містобудування Львівської міської, Львівської обласної адміністрації, він є по сьогоднішній день там. Тобто, оті речі мали би бути, щоб ви знали, які у вас є пам'ятки, що, і не і тільки знати, що не тільки пам'ятки археології, архітектури у вас є, археології є, і, і є пам'ятки там історії, якісь пам'ятники монументального мистецтва і так далі, якісь, можливо, парки, можливо, якісь е, <coughs> сквери і так далі, які занесені до переліку пам'яток. Тобто ті всі речі, які є дуже важливими. І воно дуже добре сприймається, тому що воно близьке кожному. Я вже не кажу про музейну діяльність. Я завжди колись, коли приїжджав в район і питаюся, кажу, у вас є краєзнавчий музей? Бо це є дуже важливо. Бо якщо ми самі свою історію не представляємо, не подаємо, то її нема. Один був такий казус смішний в Жовкві, коли я спитався, чи в них є краєзнавчий музей, а вони, та що ви? Ви що? Та ви ж де знаходитеся? Та це ж замок, от бачите замок. Я кажу, замок – це філія Львівської національної галереї. А ваш музей краєзнавчий де? Вони видають, а вони справді, вони виставляють те, що їм цікаво. Звичайно ж, там є часткова частина і матеріалів про Жовкву, і інше, то і так вже. <clears throat> Але в принципі, це було б дуже добре. Я ж не кажу про музеї, навіть які є в селах. Навіть шкільний музей, він є цікавий. До речі, навіть у цьому журналі, тут, здається, про Бориничі, чи де там є і про шкільний музей, і про... чи Бортники, ой, перепрошую, та, Бортники і так далі. Я вже не кажу про, дуже цікава стаття є пана Лагоцького про а, створення музею а, в Юшківцях Слави Стецько. Ну, то, що стаття гарна, і він розповів, як це, але те, що вони зробили. Вони зробили з будинку, який був закинутий, абсолютно, куди вже, як він казав, сміття зносили, бо то вже такий був старий будинок. А виявляється, там е, учителювала колись, е, коли цей будинок був школою ще за Польщі, потім вже за, за, як, за перших совітів вже ще учителювала трошки е, ця е, Слава Стецько, і потім поступово-поступово він, вони почистили це все, зробили, і зараз там мають гарний музей, розумієте? Тобто такі речі, свої, так би мовити, такі е, е, свої перемоги треба так само показати.